Ольга Грицик, вітаю вас. Український пілот Павло Іванов здійснив сьогодні свій останній політ. Він загинув при виконанні бойового завдання. Павлу було 26 років. Інформацію про його загибель офіційно підтвердили в повітряних силах. Деталей там наразі не розголошують. Відомо лише, що справою займається міжвідомча комісія. Співчуття родині і всім побратимам Павла Іванова уже висловив президент Зеленський. Він також заявив, що заслухав доповіді щодо обставин загибелі льотчика. Російські війська готуються до штурмів у Харківській області. Ймовірно, ворог накопичує сили і докомплектовує свої підрозділи після втрат, бо за минулу добу не провів жодної атаки на цьому напрямку, заявляють в угрупованні військ «Хортиця». Про намагання противника розширити сіру зону у Харківській і Сумській областях говорить речник Державної прикордонної служби. Окупанти не припиняють спроб атакувати українські підрозділи і постійно намагаються просунутися вглиб української території.